З наступаючим Новим роком вас, друзі! Люди кажуть, що під Новий рік збувається, ну, найдивовижніше, відбуваються чудеса. Ну, я можу підтвердити, що дійсно саме так. Ось ми з вами зараз тут. Ну, я вже казав, що це як друга наша творча така лабораторія, там студія. Тут ми вже не перший раз знімаємо відео. Ну, я вам тут показував про ось ці, бачите, постанови. Постанови про закриття кримінального провадження. Їх п'ять штук. Ось дивіться, п'ять штук, яке сотворила ця ось організація, поліція. От, поліція, відділення поліції номер один Могилів-Подільського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Ось воно так іменується. Воно сотворило таких п'ять постанов, ось ви їх бачите. Я вам вже неодноразово їх показував. два, чотири, п'ять. Всі про закриття кримінального провадження за статтею сто сімдесят першою частиною першою перешкоджання в журналістській діяльності. Не де-небудь, а у кабінеті голови Ямпільської районної ради, коли вона ще була районною радою, в кабінеті голови Хаджука Сергія Івановича, я колись, який колись тут ось очолював це відділення в час Януковича. Ну і потім успішно уник люстрації, перейшов в місцеве самоврядування, і ви знаєте, зараз він з районної ради вже перейшов, керує міською радою. Ну а е, перешкоджання в журналістській діяльності відбулося е, в дев'ятнадцятому ще році, в його кабінеті, в його присутності. Ну, все це було. Ну і зрозуміло, що, що дуже так воно не дуже гарно пахне.
Тим не менше, Сергій Іванович Гайджук і інші, і же з ним, так би мовити, проходять по цій справі як свідки. Уже два роки свідки. Я, мене визнано Кізку Василя Володимировича, журналіста, заслуженого журналіста України, акредитованого на той час в Ямпільській районній раді, мене визнано офіційно потерпілим. Я потерпілий. А вони, вони свідки. Тобто крайнього нема. Добре. Суд скасовує, а вони продовжують клепати брак. Бо це ж брак в роботі. Якби був такий закон, що ага, є таких дві постанови, яких скасував законний суд. Все, будь ласка, таке-то от покарання. Ну, наприклад, звільняється з посади чи з роботи той чи інший слідчий чи начальник. Такого, на жаль, немає. І вони цим користуються. І ось вже пішов третій рік, як ця справа унікальна про захист, ну, можна сказати, честі і гідності журналіста. Бо ж перешкоджання у журналістській діяльності було таке цинічне, що не передати словами, то зрозуміло, що воно вплинуло на честь і гідність журналіста. Е, ну, тим не менш, ми це з вами вже обговоряли, але сьогодні, сьогодні зараз поговоримо про чудеса. Те, що я вам роз... заявив, що під Новий рік чудеса відбуваються. Ви мене вибачте, тут час від часу проїжджають машини і, ну, звук такий, ну, іншого місця нема. Тому ось це обличчя цього, парадний вхід цього відділення, тому ми змушені тут стояти і час від часу, як будуть проїжджати машини, ну, ви вже трошечки потерпіть цей шум. Отже, у мене в руках подарунок, новорічний подарунок ось цього відділення. Я так його називаю, це, я вважаю, що це так. Ось дивіться, це конверт. Бачите, ось тут його штамп цього відділення. І ось є штемпель поштовий.
Коли і звідки відправлений цей лист? Отже, цей лист Ямпіль, цього відділення поліції відправлений з Вінниці, з Вінниці відправлений двадцять шостого дванадцятого двадцять першого року. Я живу в Ямполі, але вони мені відправили, ну, такий шлях сучасної Укрпошти, мабуть, я не знаю. Але вони мені відправили цей лист через Вінницю. Він спочатку поїхав сто двадцять п'ять кілометрів в Вінницю, потім знову ж сто двадцять п'ять кілометрів з Вінниці. І прийшов сюди до мене в Ямпіль, я тут від цього відділення, ну, за метрів вісімсот живу. От прийшов він мені, і коли ж я його отримав? Я його отримав тридцятого грудня, вчора, у другій половині дня. Що ж тут у ньому є? Давайте дивитися. А ось, друзі, що в ньому є. Зверніть увагу, будь ласка. Постанова про відмову у задоволенні клопотання. Зверніть увагу на дату, коли ця постанова прийнята. шістнадцятого грудня двадцять першого року. Вона прийнята, ця постанова, слідчим Любомським, е, дізнавачем. Не просто дізнавачем, а начальником над дізнавачами. шістнадцятого грудня двадцять першого року. Сотворена ця постанова і вступила, так би мовити, в свої права. Добре. А що ж було до того? А було до того ось що, що в цей день, шістнадцятого грудня, я звернувся до цієї поліції, до цього відділення із своїм клопотанням е, про проведення ну, слідчого експерименту. Те, ну, слідчий експеримент вкрай необхідний, тому що на сьогоднішній день, чого суд і скасовує ці е, їхні постанови, тому що нічого не ясно, е, в якому стані той мій фотоапарат, який, якого мене позбавляли під час цього нападу. Це ж журналістський технічний засіб. Е, що він там, хто його товк, чому, чому він не працює по сьогоднішній день. Нічого не ясно по сьогоднішній день, хоч два роки вже пройшло.
Ну і тому я звернувся із цим, з таким клопотанням, в якому просив, бо я на кожному суді про це кажу, на кожному судовому засіданні, я це наголошую, проведіть повноцінний слідчий експеримент. Що це, що це розуміється? Розставте там, в тому кабінеті, всі, хто де сидів, стояв в той момент, і як хто що діяв, і тоді будете, вже вийдете на дорогу. А як могло так статися, що ось що те, що сталося? Е, тому що на сьогоднішній день свідчення свідків суперечить одні одним. Е, і ну, зовсім нічого не ясно, що сталося. Тому я звернувся із ось таким клопотанням тому слідчому. Що ж, що ж начальник над е, дізнавачами капітан поліції Любомський, як він об, обґрунтовує оцю постанову свою про відмову у задоволенні клопотання? А ось що він пише. Ось зверніть увагу. В ході розгляду даного клопотання встановлено, що воно не обґрунтоване та не, конкр... та не конкретизоване, оскільки не зазначено, з ким потрібно провести слідчий експеримент, місце проведення слідчого експерименту тощо. А тепер давайте пройдемося по цих словосполученнях. Перше, він якраз і обґрунтований, цей, е, це моє клопотання, на кожному судовому засіданні. Я про це кажу. Було п'ять судових засідань, які більше п'яти, близько десяти, на яких е, п'ять скасовано постанов про незаконне закриття кримінального провадження. І завжди на суді я кажу, проводіть слідчий експеримент, розсадіть за тим столом, хто де сидів, як хто брав цей мій фотоапарат, куди ніс, установіть і все. Ось що я прошу. Ну, то як же ж не обґрунтоване, я постійно обґрунтовую це.
Він пише необґрунтоване, оскільки не зазначено, з ким потрібно провести слідчий експеримент. Ну, а це вже схоже на чорний анекдот. Як же ж не зазначено, коли мова йде ось про Кінзерську, про Вовк? Як же ж не зазначено? Це головні дійові особи, які торкалися фотоапарата. Ну, ну а інші ті свідки, які це бачили, теж, де були, перебували в цей час, як що. Це ж тільки в ході слідчого експерименту можна встановити. А він каже, що, що не, не зазначено, з ким потрібно провести. Та, звісно, не з якимось там випадковим бомжем на вулиці, а ось з цими людьми. Е, читаємо далі. Місце проведення слідчого експерименту. Я, мовляв, не зазначив. Та як же ж не зазначив, як у, в кожній постанові, яка скасована судом. Про це в кожній е, моїй скарзі, які я подаю в суди, це зазначено, що це сталося в кабінеті голови районної ради. Та як же ж не, зас, е, не, цей, не зазначено? То зрозуміло, що там, де це сталося, і слідчий експеримент має бути. Я про це кажу на кожному судовому засіданні. А оце слово через кому тощо. Що ще я мав вам сказати тощо? Тощо це, це не юридичний термін. Що ви мали на увазі під цим тощо? Що ще я мав довести, сказати? Ось, ось закінчується цей, цей шедевр ось такими словами. Ось, бачите, абсолютно ні про що, <laughs> ну, про що, але банальні слова, копію постанови вручити особам, які заявили клопотання. Заявив, заявив клопотання я, одна. Чого ж мене особа, чого ж мене у множині називати? Які заявили клопотання, та роз'яснити, що дане рішення може бути оскаржене слідчому суді відповідно до статті триста третьої і триста четвертої ка пе ка України протягом десяти днів з дня отримання цієї постанови. Друзі, найдивніше, найдив... чого я казав вам про чудеса під Новий рік, а найдивніше те, що ось друга постанова, ось друга постанова, ось зараз я вам покажу.
Ось перша постанова, бачите, від, від шістнадцятого грудня, так? двадцять першого року. А ось друга постанова від сімнадцятого грудня, ось, бачите, від сімнадцятого, сімнадцятого грудня двадцять першого року. Тобто дві постанови про, е, на одне клопотання. Ну, юристи, юристи вже, напевне, усміхаються, навіть студенти перших курсів юридичних закладів. На одне клопотання начальник над е, дізнавачами Любомський всупереч чин, чинному законодавству виносить незаконно аж дві постанови, так би мовити. Одною, так, так би мовити, налякав, а другою припечатав. Ну, одна шістнадцятого грудня двадцять першого року, а друга її копія, сестра, двадцять, е, е, сімнадцятого грудня. Все абсолютно від кома в кому однакове. Тільки дати різні. Тільки дати різні. І це в одному конверті. Розумієте? Ну, це чудеса. Так, до такої творчості, ну, я не знаю, ну, більше в Україні, мабуть, не додумався ще жодний слідчий чи дізнавач. Ну, як, от дивіться, одна постанова. І все те саме, копія ця постанова, так? Тільки різні дати. І тепер задачка. А як скасовувати? Як е, у скарзі, що судді написати? Як? Бо традиційно слідчому судді скаржник е, пише у скарзі про те, що він оскаржує, ну, якусь одну постанову, бо ж дві не може бути постанови на два клопотання. На, це, на одне клопотання, пробачаюсь, на одне клопотання. Ну, а тут ми бачимо дві постанови на одне клопотання. Ну і що слідчому судді сказати? Що скасовуєте і цю постанову, і цю постанову скасовуєте. Одночасно. Ну, а суду як це робити? Так це ж не передбачено ка пе ка. Взагалі такого, такого фокусу, щоби... Ну, це приблизно так, друзі, як от суд приймає якесь рішення. Допустимо, ну, наприклад, того самого шістнадцятого грудня він прийняв якесь рішення. Ну, по якійсь справі. А сімнадцятого числа зібрався цей самий суд І продублював то саме рішення і видав в канцелярію <laughs> два рішення своїх. Одне за шістнадцяте, друге за сімнадцяте число. Ну як це? Це, це не вкладається в голові. Що думав цей слідчий Любомський? Ну, от я собі уявляю, допустимо, він приймав оцю постанову шістнадцятого грудня. Так? Він цю приймав шістнадцятого грудня. Я приніс клопотання шістнадцятого. Він проглянув це клопотання, і через двадцять хвилин чи десять хвилин він народив оцю постанову. Постанову шістнадцятого грудня. Так? Ну, а далі що? Пішов, замочив чи що її? Напився, п'яний був? Бо і як наче зрозуміти, що сімнадцятого числа приходить на роботу зранку. Я думаю, тверезий вже виспався. Але та, тим не менше, приходить на роботу і вже сімнадцятого числа видає таку саму постанову. Копію видає. І видає цих два, два документи в канцелярію. Бачите? Підписи його є, все, все, все як належить. Ось, ось я вам покажу. Ось підписи, оригінал, все як належить. Підпис є, все. О. Ось підпис. Ой, ой, пробачаюсь. Чекайте, бо тут ще інший, зараз ми перейдемо до них. Ось, бачите, його підпис. О, його, тут його підпис. І тут його підпис, і тут його підпис, ось. Все є, Любомський. Запитується в задачу. Це як так? Дві постанови на, на одне клопотання. Друзі, отакий е, подарунок він мені е, зробив на під Новий рік. Друзі, а тепер давайте думати. А тепер давайте з вами думати. Ось за кілька е, годин Новий рік. От перша постанова була шістнадцятого числа. Ще ого, скільки до Нового року було. Півмісяця тому.
А друга сімнадцятого. Я приніс шістнадцятого, і він зразу в той же день виніс постанову. Все. А чого не можна було? Ну, так само. Ну, наприклад, на третій день прислати мені цю постанову чи на четвертий день, щоби я мав можливість її відповідно там погодитися чи оскаржити. А він присилає перед Новий рік. Перед Новий рік, друзі, щоб більше жаху їй завдати, і щоб усяк боявся так робити. Бачите, як по Глібову він іде. Ну, друзі, ну, ну це мілко і несерйозно. Це може так робити серйозно, ну, будь-який правоохоронний орган. Ну, може так по-дитячому робити, скажіть. А він же, як кажуть, вирішує судьби, цей орган людей. Що я хотів на завершення? Ось ми з вами говоримо відверто, як кажуть, у них на очах їх камера знімає мене, а моя їх. Все чудово. Через кілька годин вони в тому числі будуть піднімати бокали. І от вони мені зробили таку, такий подарунок в лапках перед Новим роком. Що, мовляв, на. Ну що ж, я не звик брати подарунки і нічого взамін не давати. Я віддаю їм тим же, тому що в Біблії сказано, не залишай безкарним зло. Не залишай. Так от, я вам все розказав. Е, звісно, я напишу слідчому судді, вже написав скаргу. Як слідчий суддя з нею поступить, як він буде її розглядати, це один Бог знає, я не знаю. Але я свою місію виконую. Не буду залишати безкарним зло. Тим не менш, як і ви, так і я, як і весь український народ, дуже хочу у двадцять другому році, ну, дозвольте мені від вашого імені сказати, Поліція, міністри М В С, начальник обласного управління М В С, начальник Могилів-Подільського райвідділу М В С, начальник Ось-Ямпільського відділу поліції номер один. Всі слідчі, всі оперативні е, працівники, е, всі сержанти, офіцери поліції, всі ми, український народ, дуже хочемо вам побажати у двадцять другому році всього найкращого у житті. Навіть от таким, які творять на даний момент те, що я показав. Ми хочемо вас привітати з наступним двадцять другим новим роком, який ось-ось переступить межі нашої планети. Побажати вам ми хочемо, бо ви наші діти, сини, ми наші, ми ваші, а ви наші. Ми єдине ціле. Ми хочемо побажати вам, шановна поліція, розуму, патріотизму, честі, гідності. Ми хочемо побажати вам, щоб у наступному дві тисячі першому році, ну, щоб у наступному дві тисячі другому році було якомога менше отакого браку, отаких постанов в лапках, про які я вам вже півгодини розказую, друзі. І на завершення. Слава Україні! Героям слава! Захистимо Україну з тилу і з фронту. Будемо жити. Дуже все просто.